И знаете, люди предполагают, а мы с вами люди, а Господь располагает, да, и мы там готовились, сестры готовились, там программа, все расписывали по минутам, но, знаете, мы верим и знаем из Писания, что все-таки мы водимы Духом Святым. И поэтому сегодня с утра эта программа, она очень корректировалась. И с нами сегодня с нами появились наши два брата, два капеллана военных, и я приглашаю их сейчас, чтобы они тоже порадовали и порадовались вместе с нами. Это один только, <laughs> еще второй есть.
Дай Боже щастя, Божі люди. Я знаю, що, мабуть, тут є такі люди, які ще мене не знають. Звати мене Олександр, я сам із Одеси. І знаєте, з початку повномасштабної війни я їжджу практично по всіх прифронтових містах і підтримую наших військових. Знаєте, це, мабуть, одна із таких церков, яких я називаю рідна церква, тому що церква, яка мене приймала дуже часто. І не тільки мене, ми тут багато чого переживали такого нелегкого. І знаєте, сьогодні мені приємно бути серед вас, те, що Бог зробив чудо, ми зараз можемо стояти тут і просто бути в цьому приміщенні, яке в свій час служило складом, де ми брали тут різну допомогу, розвозили її людям. І це просто по-особливому, знаєте, приємно стояти на цьому місці. Мені чому? Тому що я бачу, як Бог діє. Бог касається сердець, Бог реально діє, і Бог робить велику роботу. Дуже багато відбувається чудес на фронті, через які я можу свідчити дуже багато те, що Бог, він діяв тут на Миколаївському, на Херсонському напрямку. На сьогодні наша бригада, 28-ма бригада знаходиться на Донеччині, і я туди приїжджаю. І не тільки туди. І ще зі мною є брат, побратим наш Ростислав, зараз він вийде сюди, і ми разом прославимо Бога. Але знаєте, перед цим я хотів би вам просто зачитати один вірш, який, знаєте, от просто, який для мене, тобто він по-особливому там в свій час допомагав рухатись. У мене є багато віршів, які допомагають мені рухатись, через які мене Бог втішає. Є, знаєте, такий найосновніший вірш, це, мабуть, ви всі знаєте, що я можу все в тому, хто мене укріпляє, так? В Ісусі Христі. От. Але є і такі вірші, які із Старого Заповіту, тому я хотів би поділитися з вами Єремії 29, 11 вірш, там говориться так.
Бо знаю я всі задуми свої щодо вас, задуми щодо процвітання вашого, а не лиха, щоб дати вам майбутнє і надію. Знаєте, як важко сьогодні людям, які рухаються через труднощі, йти без надії. Тому, знаєте, приємно, що є сьогодні жива Божа церква, яка, послухайте уважно, не має кордонів, не має меж. І церква, яка діє. До війни я в цій церкві ніколи не був, я не знав нікого з цих людей. Сьогодні в мене тут реально, я можу сказати, що це моя рідна церква. Одна із моїх рідних церков, які я маю на увазі помісних церков. Ось. Але ми знаємо, що у Бога є церква Вселенська, я знаю, що дуже багато є ті, які виїжджають за кордон. І Бог по-особливому діє. І там діє, і тут діє, на фронті діє. Бог, знаєте, діє особливо, знаєте, з якими серцями? Які відкликаються на Його голос. Які шукають Божої присутності. Які розуміють, що без надії далі ніяк. А надію нам дав наш Господь Ісус Христос. Тому, знаєте, я завжди кажу про те, що ми можемо надалі рухатись з нашим Господом до перемоги. З нашим Господом, який нам здобув перемогу. Тому, знаєте, це тільки просто вдячність Богу за те, що ми можемо стояти тут і бачити оце все, що тут от у нас зараз є, і ми можемо дякувати Богу за те, що Він посилає серед цього лиха. Ми знаємо, що буває таке, що у людей немає їсти, немає що пити, але Бог благословив нас до сьогоднішнього дня. Тому наша подяка Богу, а зараз вийде Ростислав, ми з вами послухаємо пісню, яку Бог хоче, мабуть, через нас це зробити. Знаєте, я скажу чесно, я не дуже гарно співаю і, може, не гарно говорю, але ситуація, в чому Бог по-особливому використовує в свій час. Ми не планували бути сьогодні у вас. Бог сьогодні реально зробив чудо. І ми сьогодні планували бути на іншому заході, але просто сьогодні вночі все змінилося. Ось, і Бог зробив чудо, ми сьогодні тут. Тому прославимо Бога. Край чудовий нас в небі чекає, де не буде печалі скорбот, лиш туди ми свій шлях направляє, там зустріне нас добрий Господь. Край чудовий, край чудовий, серце рветься до славних висот.
Край чудовий, край чудовий, там чекає нас добрий Господь. Край чудовий, де ангельські співи так лунають, як шум бистрих вод. Честь Ісусу приносять святії, Бога слави спасенний народ. Край чудовий, край чудовий, серце рветься до славних висот. Край чудовий, край чудовий, там чекає нас добрий Господь. Край чудовий, де світлі небесні, будем бачити славу Творця. В тіні пальм і долинах чудових жити будемо ми без кінця разом. Край чудовий, край чудовий, серце рветься до славних висот. Голосніше! Край чудовий, край чудовий, там чекає нас добрий Господь. То була репетиція. Край чудовий, ми скоро прибудем, де панує і радість, і мир. Всі печалі, скорботи забудем і прославимо Господа сил. Край чудовий, край чудовий, серце рветься до славних висот. Край чудовий, край чудовий, там чекає нас добрий Господь. Ще раз голосніше. Край чудовий, край чудовий, там чекає нас славних висот. Край чудовий, край чудовий, там чекає нас добрий Господь.
Слава Господу! Хочу також вас теж привітати, шановні друзі, брати, сестри. Хай Господь вас благословляє рясно. Ну ви так якось співаєте, не снідали, мабуть, ні? Хай Бог вас благословляє. Святом вас і з днем народження.
Да, зі святом.
Благословення. Пусть хранит вас Господь.
Нам хотелось вас послушать просто. Спасибо, братья.